Чому я вирішила змінити ім'я? Розповідаю. По-перше, ім'я Ірина мені ніколи не подобалось. Ось змалку, з дитинства, я завжди відчувала, що воно якесь не моє. І коли за кордоном ти представляєшся Іра, Ірина, то мені здається, можливо, це моє суб'єктивне, що вас відразу асоціюють з Росією або з якимось Радянським Союзом. І мені це страшенно не подобалось завжди. Але я не знала, на яке ім'я я хочу змінити. І ось зараз, нещодавно, воно до мене прийшло. І мені воно дуже подобається, я в захваті, я так себе відчуваю. І я погодила з усіма, з батьками, зі своїми друзями, з родиною, всі мене підтримали, і я надію, що підтримаєте мене і ви. Насправді це навіть не зміна імені, а, скажімо так, українізація, тому що це українська версія імені Ірина. І звучить воно як Ярина або Яра. Мені особисто більше подобається Яра. Отже, всім привіт! Мене звати Яра Лисюк, я дизайнер, і я дуже хочу, щоб ви мене підтримали з цим важливим кроком. Звичайно, це дивно, можливо, для когось буде, але я вірю в те, що ми самі обираємо своє життя, і ми можемо так само обирати своє ім'я, як і багато чого іншого.